Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі леви, таро-розклад на жовтень місяць. В руках в мене, як і завжди, колода Таро Райдера Вейта, і на основі витягнутих карт, а їх буде вісім. На кожен тиждень я буду діставати, ну, не менше двох карт. Зазвичай у нас чотири повних тижні в місяці, і в кінці дістану ще одну восьму, точніше дев'яту карту. Ця карта буде картою порадою загалом на жовтень, на що вам потрібно більше там вашу увагу зорієнтувати по жовтню. Якщо ми цю карту бачили протягом е, перегляду тижнів, то саме на цей тиждень бажано і сконцентрувати всю свою енергію. Ось, тому почнемо, дорогі леви. Перший тиждень, перша карта. Дивимося. Карта Маг. У вас будуть абсолютно всі ресурси для того, щоб досягнути якихось цілей. Бачите, тут зображений персонаж, у якого на столі і чаша, і пентакль, і жезл, все є, все, все абсолютно, що необхідно. Головне тільки <laughs> правильно користуватися. Ось, тому дивимось одразу другу карту. Для чого вам потрібні будуть ось ці всі ресурси, що це за ситуація буде складатися. Ага, карта така ось цікава, десятка пентаклів. Ну, пентаклі в нас не завжди про гроші, це можуть бути цінності. Можливо, це якась буде сімейна зустріч, так, де будуть вирішуватися якісь там нагальні потреби, потрібно буде ваше залучення. Або ж, ну, якщо це про цінності, то можуть бути дійсно по десятці, там, знаєте, якісь такі вагомі моменти фінансові, які потрібно буде вирішувати, і ваша, ваша там якась участь в цьому буде, ну, потрібна. Для, і ви там будете виступати головним таким персонажем. Да? Е, ну, щось в цьому контексті, скоріше за все. Тому давайте подивимося другий тиждень одразу для левів. Перша карта. Колесо долі. Е, ну, карта може бути і, в принципі, про подорож якусь, так, потрібно буде кудись поїхати. Але м, зазвичай карта така доленосних подій в вашому житті, коли потрібно буде якісь рішення приймати, які вплинуть, і ви будете це розуміти, що от той чи інший вибір, він буде потім за собою тягнути якісь обставини і так далі. Тому тут так цікаво. Давайте подивимося, що ж це за такі доленосні моменти. Так, другий тиждень для левів.
Щось з роботою. Вісімка пентаклів. Якісь напрацювання, якийсь досвід. Будете так, знаєте, можливо, десь, можливо, якісь по кар'єрі ваші будуть відбуватися зміни, або той проект, те, те, що ви там напрацьовували тривалий час, щось може кардинально змінитися в цій сфері, можливо, якісь нові здобутки, або ви взагалі там зможете подумати про те, що потрібно припинити повністю там далі займатися цим. Щось може, знаєте, ось так з голови на ноги перевернутися абсолютно. Якось так. Давайте третій тиждень дивитися. Дорогі леви. Дивимося. Перша карта на третій тиждень. Паж мечів. Тут початок нового, якщо там у вас були якісь напрацювання і так далі, то будуть якісь нові ідеї, з'являться в третьому тижні. Це може бути карта дітей, ну, можливо, якщо ви маєте дітей, то щось буде там з ними пов'язано в третьому тижні, можливо, якесь там щось, ну, не знаю, навчання піде на якусь, якийсь гурток <laughs> ваша дитина, так? Щось, або вам захочеться отримати щось нове, якісь нові навички, знання, бо мечі – це про думки, це про комунікацію, це про взаємодію. Друга карта на третій тиждень. Дивимося. Карта місяць. Ну, тут карта страхів в поєднанні з пажом. Щось, знаєте, відкриття чогось нового, початок чогось нового може викликати у вас якесь таке непереборне відчуття е, страху, е, непереборне відчуття ось цього нового, е, нової, можливо, якщо хтось там буде подорожувати, то страх там ось цієї подорожі, переїзду, е, щось в цьому контексті, до речі. В принципі, там по колесу долі ймовірний переїзд, можливо, хтось там захоче змінити місце проживання, та? Тому цікаво. Давайте ще третю карту достанемо на третій тиждень. Хочеться подивитися, що ж це за такі в нас невпевненість, якась така певна туманність може виникнути. Дев'ятка жезлів. У нас там була, ага, там вісімка у вас була. Дев'ятка жезлів – це про відстоювання особистих кордонів, тому тут, напевно, знаєте, момент ось цього страху, він буде викликаний тим, що ваші кордони, можливо, будуть порушуватися в якихось там моментах, і ви не дуже будете впевнені, там, знаєте, в стабільності подальшій. Може бути ось таке.
Цікаво. Десь потрібно буде настояти на своєму. І четвертий тиждень для вас, леви. Четвертий тиждень. Дев'ятка кубків, перша карта. Тут вже більш позитивно, в четвертому тижні ви будете задоволені вже якимось, можливо, результатами своїх дій. Ось, все класно, все супер, все чудово. По дев'ятці, коли, ну, це не десятка, звісно, але також досить непогано. І друга карта, четвертий тиждень, знову паж, у вас там був паж мечів, тепер випав паж кубків. Е, карта може бути, до речі, про, е, про новину, про вагітність, бо тут рибка намальована, бачимо її, вона така маленька. Ось, але зазвичай це, знову ж таки, початок чогось нового, якісь нові абсолютно емоції, яких ви ніколи не відчували. Е, і ось, можливо, знаєте, це може бути комфорт тут в поєднанні з дев'яткою кубків, коли, знаєте, ось у вас чаші все наповнені, ви наповнились якоюсь ось цією енергією, і ви самі також будете відчувати себе якби емоційно в безпеці. Якісь ось, і це принесе вам ось якісь нові такі відчуття. Може бути так. Або може вказувати, знову ж таки, дітей, щось ось пов'язане, якісь досягнення ваших дітей. Так, тепер ось ці всі карти, які ми з вами дістали, я їх додаю до основної колоди і перетасовую. І тепер для вас, дорогі леви, я дістану одну карту пораду на жовтень місяць загалом. На що вам потрібно звернути увагу в жовтні? Дивимось. Ой. Двійка жезлів. Ну, по двійці це карта планування, карта такого певного неповної стабільності, пошуку чогось нового. Тому у вас там було досить багато карт таких доленосних, у вас колесо долі було. А, і, знаєте, ви ось маєте, знаєте, ось пошук від, від, відчути, можливо, своє покликання. Нехай буде так, або ви його відчуєте, так, і, скоріш за все, що в деяких випадках потрібно там щось буде абсолютно нове, у вас дуже багато пажів, початків, абсолютно нових якихось справ, нових, нові досягнення можуть бути. Ось, тому бажаю вам тільки успіхів, дорогі леви.
Пишіть обов'язково коментарі, як у вас програється цей, ці, ті чи інші карти в тижні. Повертайтеся з фідбеком і ставте вподобайки обов'язково під цим відео. Тому бажаю вам успіхів і зустрінемося у наступним, у наступних місяцях. До зустрічі, па-па!